Друга світова війна. Розпад нацистського блоку. В кінці зими 1944 року Фінляндія розпочала із Радянським Союзом переговори про перемир'я. Проте радянські умови щодо виплати репарацій виявилися для фінського уряду неприйнятними. Після цієї невдалої спроби вийти з війни фіни опинилися між двох вогнів. Нацисти, обурені вчинком свого союзника, припинили ввіз зброї і боєприпасів до Фінляндії. З іншого боку, уряд Радянського Союзу був розлючений тим, що фіни не погодилися на їхні умови. За допомогою військової сили Москва хотіла зробити уряд Фінляндії поступливішим у політичних питаннях.
Друга половина 44-го року і кінець 44-го року ознаменувався тим, що Червона армія практично повсюдно перетнула кордон Радянського Союзу, який був до 39-го року. Тобто Червона армія розпочала цілком новий похід, свій європейський похід. Потрібно визначити, як цей похід назвати. Бачите, була аналогія в 812 році, була війна з Наполеоном, і це називалося Отечественна війна в російській історіографії, а потім був заграничний поход руської армії, аж туди до Парижа. То в радянській історіографії все це назвали Великою Вітчизняною війною, що, звичайно, не зовсім коректно, тому що вести вітчизняну війну, скажімо, на території інших країн, це вже виглядає сумнівною тезою. Червона армія несла в Європу, в Центральну Європу, на Балкани не просто звільнення від нацизму, але паралельно зі звільненням і ще й насадження більшовицького режиму, комуністичної системи, яку ці народи не зовсім то і сприймали, не зовсім то й хотіли бачити в себе вдома.
9 червня, трьома днями пізніше після висадки союзників на півночі Франції, Червона армія почала наступ у районі озера Ладога. Після кількох днів стійкого опору фіни були змушені почати відступ. У районі прориву фінських позицій завширшки 22 кілометри Червона армія зосередила більше 3000 гармат. На деяких ділянках щільність радянської артилерії перевищувала 200 гармат на кілометр. Відчуваючи величезну перевагу радянських сил, фінський уряд звернувся до Німеччини з проханням відновити поставки зброї та боєприпасів, а також надати авіаційну підтримку.
Адольф Гітлер не хотів втрачати союзника, а тому погодився допомогти фінам. У той же час фюрер хотів запевнитись, що фіни не спробують укласти сепаратний мир із Радянським Союзом. 22 червня у Гельсінки прибув міністр закордонних справ Німеччини Іоахім фон Ріббентроп. Наступного дня Фінляндія отримала від радянського уряду повідомлення, у якому було зазначено: оскільки фіни кілька разів обманювали нас, ми хочемо, щоб уряд Фінляндії передав підписане президентом і міністром закордонних справ повідомлення про те, що Фінляндія готова здатися і звернутися до радянського уряду із проханням про мир. Якщо ми отримаємо від уряду Фінляндії таку інформацію, Москва готова прийняти фінську делегацію. 26 червня президент Фінляндії Рісто Рюті особисто підписав лист, у якому запевнив уряд Німеччини, що фінський уряд не буде вести сепаратних мирних переговорів. Однак цей лист не мав юридичної сили, оскільки не був затверджений фінським парламентом. Тим часом радянські війська зайняли Виборг і Петрозаводськ. 23 червня Червона армія почала наступ проти групи німецьких армій «Центр» у Білорусі. Після потужної авіаційної та артилерійської підготовки радянські сили вклинилися у німецьку оборону і почали швидко розвивати успіх за допомогою танкових військ. Фронт між Прип'яттю і Полоцьком завдовжки більше 300 кілометрів було прорвано. За 10 днів наступу Червона армія оточила і знищила 25 дивізій противника. Значний внесок у боротьбу на центральній ділянці фронту зробили партизани. Маршал Георгій Жуков у своїх спогадах пише: «Розгром німецької групи армій «Центр» відбувся у тісній взаємодії із партизанами. Під час наступу наших військ партизани Білорусі провели ряд операцій на залізницях і шосейних дорогах, руйнуючи мости і важливі залізничні споруди. Лише протягом липня вони пустили під укіс 230 ешелонів із військами і бойовою технікою. 3 липня радянські війська відбили Мінськ. У середині липня групу німецьких армій «Центр» було відкинуто за лінію Пінськ, Слонім, Гродно, Алітус.
Радянська армія впродовж війни вона позбувалася цих рис, які їй були притаманні на початку війни, тобто гіперцентралізованість. Аж до того, що місце розміщення роти на полі бою визначав не командир роти, а йому присилали штабу дивізії, корпусу армії зверху, де по карті якийсь генерал малював лінію оборони роти. На місці виявлялося, що там або непридатне місце, або навпаки дуже придатне і дуже танкопрохідне, де нерозумно розміщувати піхоту просту.
Піхоту все-таки розміщували, і з цього народжувалися міфи про героїчних захисників, які просто виявлялися не в тому місці, не в той час. Поступово, з плином часу і з веденням бойових дій, все більше ініціативи отримували низові командири. І боєздатність, власне, підрозділів стала набагато вищою за рахунок адекватності ситуації.
13 липня почався радянський наступ проти групи армій «Північ». За тиждень німці відтіснили західніше Пскова. У той же час війська радянського першого Прибалтійського фронту просунулися далеко на захід більш ніж на 300 кілометрів. Під загрозою оточення опинилася уся група армій «Північ» і частини групи армій «Центр». Навіть у такій критичній ситуації Адольф Гітлер не дозволив своїм генералам почати відступ. В кінці місяця радянські війська підійшли до Ризької затоки біля Тукумса і таким чином відрізали шляхи відступу німецьких військ. В кінці липня 44-го року на південній ділянці фронту вояки Червоної армії зайняли Львів, Галич, Перемишль та Станіслав і увійшли на територію Польщі. На початку серпня радянські війська почали форсувати Віслу.
Коли Німеччина напала на Радянський Союз, Сталін вирішив використати польських солдат. Була створена армія на чолі з польським генералом Андерсом, і постало питання, де вона буде воювати. Генерал Андерс не довіряв радянському керівництву і, зрештою, наполіг на тому, що його армія була виведена через Іран і почала боротьбу з німцями спочатку на Близькому Сході, потім в Північній Африці, зрештою в Італії при Монте-Кассіно. Поляки таким чином виступали як сторона, яка продовжує боротьбу проти фашистської Німеччини в лавах союзників. В Радянському Союзі все-таки теж була створена польська частина, вона називалася Армія Людова. По мірі наближення до Польщі Радянський Союз намагався протиставити армію Людову армії Крайовій, оскільки армія Крайова підпорядковувалася польському еміграційному уряду, некомуністичному.
Тим часом у Варшаві почалося повстання. За кілька годин до його початку Йосиф Сталін видав наказ припинити наступ на Варшавському напрямку. Радянський філософ Григорій Померанц пригадує тогочасну ситуацію. Повстала Варшава. Ми без команди почали згортати намети. Але всередині дня було наказано встановити намети знову. У Варшаву ми не підемо. Наступного дня газети повідомили, що через стратегічні міркування допомогти Варшаві не можна. Чому не можна? 6 дивізій, більше 400 гармат і близько 300 мінометів. Не кажучи про артилерію армійського і фронтового підпорядкування.
Весь день нам було соромно дивитися одне одному у вічі. Надто очевидна брехня. Бої у польській столиці тривали більше 2 місяців. Повстанці так і не дочекалися допомоги з боку Червоної армії, на яку так розраховували.
В радянській історіографії тлумачилося таким чином, що Червона армія намагалася допомогти, але занадто передові частини відтяглися від комунікацій, від тилових і, зрештою, не вдалося форсувати Віслу. Нинішні джерела показують, що Сталін, власне, зупинився, він зупинив армію і вирішив чекати, тому що, виходячи з політичних міркувань, він не хотів, щоб Червона армія вступила в Варшаву, яка звільнена армією Крайової, що підкорялася емігрантському уряду. Таким чином, політика Сталіна віддала варшавських повстанців на поталу фашистським частинам.
Протягом серпня радянські війська змогли закріпитися на західному березі Вісли біля Сандомира і розширити цей плацдарм. У кінці місяця усі війська Червоної армії у Польщі перейшли до оборони. 20 серпня на півночі війська Вермахту підійшли до Тукумса і таким чином поновили зв'язок із групою армій «Північ». Однак замість того, аби почати термінову евакуацію німецьких військ із Прибалтики, Адольф Гітлер наказав переправити у розпорядження групи армій «Північ» додаткові дивізії. Гітлер боявся, що відступ на півночі спричинить вихід Фінляндії із війни, а також може підштовхнути нейтральну Швецію виступити на боці союзників. Крім того, у балтійських портах базувалися німецькі підводні човни. Залишивши війська у Прибалтиці, Гітлер хотів відтягнути радянські сили з інших ділянок фронту. 20 серпня радянські війська 2-го і 3-го українських фронтів почали наступ у Молдові. Начальник Генерального штабу Вермахту Хайнц Гудеріан так описує бої на цій ділянці. Почався наступ росіян на фронті групи армій Південна Україна. А він мав успіх на тих ділянках, які захищали румунські частини. Але цим ситуація не обмежилася. Румунські частини перейшли на бік противника і повернули зброю проти своїх учорашніх союзників.
Німецьке командування і німецькі війська не очікували такої зради. Хоча Гітлер одразу дозволив групі армії відійти, на деяких ділянках війська намагались утримувати фронт і повільно з боями відступали. Аби уникнути повного розгрому і знищення, необхідно було швидко відступити і утримати мости через Дунай. Однак це не було зроблене. В результаті румуни випередили німців, блокували переправи і цим віддали німецькі частини у руки росіян. Ми повністю втратили 16 німецьких дивізій. Непоправні втрати у нашому і без того тяжкому становищі. 23 серпня, коли війська Червоної армії увійшли на румунську територію, у Бухаресті почався державний переворот. За наказом короля Міхая І диктатор Іон Антонеску був заарештований, і наступного дня Румунія заявила про вихід із війни. Нацисти втратили доступ до румунської нафти. У цей же час глибокі політичні зміни відбулися у Фінляндії. На початку серпня президент Рюті, який зобов'язався перед німцями не вести сепаратних переговорів, пішов у відставку. Його місце займав фельдмаршал Карл Густав Маннергейм, який прагнув закінчити війну. 2 вересня 44-го року новий президент Фінляндії направив лист Адольфу Гітлеру, у якому написав: «Генеральний наступ росіян у червні позбавив мене усіх резервів. Ми не можемо більше дозволити собі таке кровопролиття, не наражаючи на постійну небезпеку подальше існування усього невеликого народу Фінляндії. Навіть якщо доля не подарує вашій зброї успіху, Німеччина все одно виживе. Цього не можна сказати про Фінляндію. Якщо наш 4-мільйонний народ буде переможений силою зброї, можна не сумніватися, що його виженуть із країни чи доведуть до вимирання. Я не можу поставити мій народ перед такою загрозою. Вважаю своїм обов'язком вивести мій народ із війни. Двома днями пізніше фінський парламент затвердив умови перемир'я із Радянським Союзом. Фінляндія вийшла з війни.
Друга світова війна, вона взагалі надзвичайно цікава в контексті конфігурації переходу держав з блоків у блоки. Фінляндія вступила фактично в Другу світову війну на боці альянтів, тому що вона стала жертвою агресії Радянського Союзу, який був союзником Німеччини. Потім вона, відповідно, перейшла до німецького блоку, до гітлерівського блоку, та бажаючи відібрати свої території, втрачені в війні 39-40 року, в кінці 44-го року Маннергейм знову міняє лінію, намагаючись врятувати незалежність Фінляндії, він йде на всі територіальні поступки і так далі. І радянське командування розуміло, що фіни хороші воїни і оборонятимуться завзято, і це ще сотні тисяч життів, і по-перше, по-друге, що це величезні ресурси, і Фінляндія буде гальмувати просування там далі в Європу, то краще з ними домовитися, з Фінляндією ми, мовляв, розберемося в будь-який момент пізніше.
5 вересня Радянський Союз, війська якого швидко просувалися Румунією, оголосив Болгарії війну. Через кілька годин після початку наступу Червоної армії Болгарії, болгарський уряд звернувся до Москви із проханням про перемир'я. Вже 8 вересня Болгарія оголосила Німеччині війну.
Розпад союзницького блоку, так званого цього гітлерівського блоку, він є цілком закономірний в 44-му році, тому що майже всі ці країни європейські, які приєднувалися до гітлерівського блоку, вони приєднувалися не з ідеологічних якихось мотивів, вони приєднувалися винятково або через образу на Радянський Союз, який позабирав у них території, або під тиском самої Німеччини, яка там погрожувала, що або ми вас окупуємо, або ви будете нашими сателітами.
Тим часом на північній ділянці фронту Червона армія поновила наступ. 15 вересня радянські вояки прорвали німецьку оборону та почали просуватися уздовж Фінської затоки. Одночасно частини Червоної армії почали рухатися у напрямку Риги. За 6 днів радянські війська зайняли Таллін. Німці розпочали евакуацію групи армій «Північ» за допомогою кораблів. Крім того, війська Вермахту змогли втримувати коридор біля Тукумса доти, поки основні сили німецької 18-ї армії не відійшли за Ригу. 10 жовтня радянські війська почали наступ у Східній Прусії. У середині місяця німців змусили залишити Ригу. Незважаючи на прохання своїх генералів, Гітлер не дозволив групі армії «Північ» пробитись у Східну Прусію, заявивши, що ситуація скоро зміниться на краще. 26 дивізій Вермахту опинилися в оточенні на невеликому плацдармі. Ці війська залишалися у Прибалтиці до кінця війни і до останнього чинили енергійний опір. У кінці жовтня у Східній Прусії німці змогли зупинити просування радянських військ. У своїх мемуарах начальник німецького генерального штабу Хайнц Гудеріан пише: Гітлер усе ще жив вірою у те, що лише він є єдиним дійсно бойовим солдатом, і тому вважав, що більшість його військових радників не праві, а правий лише він. До того ж він страждав на манію величі, яка підігравалася хвалебними одами його партійних товаришів, починаючи від Ріббентропа і Герінга. Усе це призводило до того, що Гітлер вважав себе полководцем і тому не терпів повчань. «Вам нема чого мене вчити. Я командую німецькими наземними військами вже 5 років. Я накопичив за цей час такий практичний досвід, якого панам із генерального штабу ніколи не отримати. Я проштудіював Клаузвіца і Мольтке. Я прочитав плани стратегічного розгортання Шліффена. Я більше у курсі справ, ніж ви».
Це одне із його багатьох зауважень, які я чув на свою адресу кожного разу, коли прагнув розтлумачити йому вимоги дійсного моменту. 11 жовтня між радянським і угорським урядом було підписане таємне перемир'я. 4 днями пізніше інформація про перемир'я була опублікована. Однак вийти із війни Угорщина не змогла. За участі вояків СС у Будапешті відбувся державний переворот. Регента й адмірала Міклоша Хорті заарештували разом із сином та відвезли до Німеччини. Замість Хорті угорський уряд очолив лідер Угорської націонал-соціалістичної партії Ференц Салаші. Угорщина продовжила битися на боці Гітлера. Тим часом 18 жовтня радянські війська зайняли столицю Югославії Белград. 14 листопада 44 року у Празі радянський генерал Андрій Власов, який влітку 42 року потрапив у німецький полон, створив комітет звільнення народів Росії. У цей день Власов виголосив маніфест, у якому заявив: 2 роки тому Сталін ще міг обманювати народи словами про вітчизняний визвольний характер війни. Але тепер Червона армія перейшла державні кордони Радянського Союзу, вторглася до Румунії, Болгарії, Сербії, Хорватії, Угорщини і заливає кров'ю чужі землі. Тепер очевидним стає справжній характер війни, яку продовжують більшовики. Її мета – ще більше зміцнити панування сталінської тиранії над народами Радянського Союзу, установити це панування в усьому світі. Більшовики забрали у народів право на національну незалежність, розвиток і самобутність. Жодна країна світу не знала і не знає такого низького життєвого рівня за наявності величезних матеріальних ресурсів, такого безправ'я і нищення людської особистості, як це було і залишається за більшовицької системи. Комітет звільнення народів Росії ставить собі за мету повалення сталінської тиранії, звільнення народів Росії від більшовицької системи і повернення народам Росії прав, завойованих ними у народній революції 1917 року, а також припинення війни і підписання почесного миру із Німеччиною, створення нової вільної народної державності без більшовиків і експлуататорів.
Сам Власов цікава постать, людина, яка зуміла вижити в сталінських репресіях проти армії. Власов отримав дивізію на самому кордоні із Німеччиною в Перемишлі і перетворив цю дивізію одну з найкращих в Червоній армії в 41-му році, коли Київ було оточено, і Південно-Західний фронт було оточено. Власов з 20 десь тисячами солдатів вирвався з оточення, вийшов з оточення і потім відзначився в боях під Москвою. І коли публікувалися в «Правді», публікувались прізвища генералів-рятівників Москви, то першим ішов Жуков, другим ішов Андрій Андрійович Власов. Очевидно, людина була не позбавлена певних військових талантів. Він опинився, не здався в полон, як казала радянська пропаганда, опинився в полоні значною мірою волею обставин.
Офицеры и солдаты Красной Армии, прекращайте преступную войну, направленную к угнетению народов Европы. Обращайте оружие против большевистских узурпаторов, поработивших народы России и обрекших их на голод, страдания и бесправие.
Після цієї заяви у складі військ Вермахту офіційно почали формуватися дивізії Російської визвольної армії. Її вояки складали присягу наступного змісту: «Я, вірний син своєї батьківщини, вступаючи до рядів Російської визвольної армії, урочисто присягаю чесно боротися проти більшовиків заради блага моєї батьківщини. У цій боротьбі проти спільного ворога на боці німецької армії та її союзників присягаюсь бути вірним і беззаперечно підкорятися вождю і головнокомандувачу усіх визвольних армій Адольфу Гітлеру. Я готовий заради виконання цієї присяги не жаліти себе і свого життя».
Чисельність громадян Радянського Союзу, які воювали на боці Німеччини, вона невиправдано, нібито невиправдано велика. Тобто з загального числа близько 2 мільйонів негромадян Рейху, які воювали на боці Німеччини під час Другої світової війни, громадяни Радянського Союзу складають більше половини, тобто приблизно 1 200 000 чоловік. Все ґрунтувалося, по суті, на виборі між поганим і гіршим. Основна маса добровольців там початку війни, вона походила з таборів військовополонених. Табори військовополонених зразка 41-42 років, власне, для радянських бранців, вони були, по суті, такими неофіційними фабриками смерті. Відповідно, вирватися з табору будь-куди ставало дуже непоганим вибором в цій ситуації. Люди, які мали підстави бути ідейно антирадянськи налаштовані, вони становлять невелику порівняну частину, тобто до третини ось цих добровольців.
У той час, коли радянські війська билися в Угорщині і все глибше просувалися на Балканський півострів, в Албанії, Словаччині та Югославії почали активно діяти місцеві сили опору. Аби уникнути оточення, на початку листопада війська Вермахту залишили Грецію. У Європі нацисти могли розраховувати на підтримку лише двох маріонеткових урядів – угорського та італійського. Німеччина фактично залишилась сама між двома фронтами.